Мотор Дніпро одинадцять дев'яносто другого року з пробігом двісті кілометрів. Оце шпонка так виглядає під золотник сапуна. Тільки що я зняв кришку. Тут так промальовано. Так він продер. Коротше, з кришку зняв. Дивлюся, щось, щось не так воно не має бути. Навіть не світив, просто зразу кинув оком, тут якась штучка лежить. Це він і є. Отако воно лежало. Отако воно лежало просто в маслі. Це новий мотор, він двісті кілометрів проїхав. От його пробіг. Оригінальний, тут все оригінальне. Трос є. Ну, коротше, він. От він такий новий. Новий мотоцикл. Що тепер? Знімати? Ну, ну, коротше, його просто обрізало. Знімати треба. Тут вже хтось і лазив колись щось, пробував. Бо герметик червоний і прокладка нова. Не така, як заводська, тут паперова, з такого з тонкого паперу. Прокладка вже така магазинова. Дивно, бо мотоцикл останніх тринадцять років стояв просто в гаражі без будь-якого руху, без будь-якого виїзду. Значить, хтось там до нього був, до цього чоловіка там, де я купив. От така він в фарбі тут. Фарба виглядає така, як на забор. Піддон замащений фарбою, то я вже його мотор відмивав, я вже просто його відбив. Трошки фарбу ту я відбив. Ну, коротше, шестерню ГРМ треба буде знімати. Шестерню розпредвала і щось з тим думати, чи з якогось підшипника, напевно. У мене є такі ігольчасті підшипники. То я, певно, з тих підшипників Я з тих підшипників візьму. Щось треба підібрати і тут там нагрію, напевно, і назад його встановлю. Така ситуація. В загальному мотор типу виглядає ніби нічого. Я його відмив тут. Взагалі в гарному стані. Тут є двісті тридцять шість якісь. Коротше, буду замінювати сальник, колінвала задній. Щеплення тут все в ідеальному стані. Маховик взагалі бомба. Заказав вже запчастини. Заказав вже сальники, заказав прокладки на цілий мотор, на цілий мотор сальники, сальники на коробку, сальники на задній міст. Задній міст тут, як завжди, отакий. Отакий він, коротше, тут я його знімав. Колеса, шини, коротше, покинули. Чат, я не думаю, що вони будуть їздити. Тут навіть сосків. Не знаю, де той сосок дівся, коротше. Що шина нова, але що перед, що зад, що запаска, що на колясці. Але, коротше, така то справа. Це все я теж відмию. Зніму, відмию, злию там то то, що там є в мості, може, якщо там щось є. І треба мені сухарів на, на ці амортизатори, тому що вони м'якші, ніж там то ті закриті. Хоча в мене є закриті з других М Т, але нема сухарів. Тут під сухарами, певно, ще якась тарілка мала бути, чи що, я навіть не знаю. Тарілка от вона. Коротше, помаленьку я вже добираюся до нього. Колір бомбезний, у мене колись такий був Дніпро, та він, в принципі, є в мене з таким кольором, але він був перекрашений вже. Тут ще церовки є. Ще такий стан. Тут навіть ще номер не був чіплений на цьому мотоциклі. Номер в мене є, техпаспорт є. Треба буде шукати власника. Вроді б він і недалеко живе від мене, але зараз немає як їхати. Бачите, тут ще все, ще резинки на реле-регуляторі. Маса закисла геть. А ні, включилася. Треба її попшикати, помастити, щоб вона рухалась. Ну, коротше, тут все. Тут на ньому ще акумулятор стояв.
Він приїхав до мене з акумулятором, але акумулятор мертвий. Ах так то корчик. Тут ще навіть на англійській мові написано High, low, turn, поворот, правий, лівий. А на цьому вже написано стоп двигун і світ. Щось, коротше, або ліпашили з того, з чого було, чи ж, певно, то дев'яносто другий рік, то вже український мотоцикл офіційний. Резинка розлізлася. То нічого. Той, що я їздив у Дніпро, колись в мене був, він дев'яносто першого року, цей дев'яносто другого року, і мій світло-синій. У техпаспорті він записаний синій дев'яносто третього року. Така в мене колекція. Така в мене колекція Дніпрів, але там з того Дніпра майже нічого не лишилося. То як він є, але там дуже багато роботи, щоб його відновлювати, то я то робити не буду. Тут тормоза закисли, вже почали рухатися. Я тут прогрівав газовою горілкою. І вони почали рухатися. Зараз ще прогрію, ще розрухаю. Коротше, щось помаленьку буду робити. Тут раму треба від нагарів, від шоферів. Ну, коротше, що воно все зарегало? Воно зарегало через те, що через те, що з заводу ставили на сухі прокладки, не дуже то і затяжка там була. І постійно текло масло. Так само, як на мості там, так само і на моторі, воно постійно заригувало і не знаю, як люди так їздили. Центральна підставка якось тако дивно приварена. Чи вона так приварена, чи вона зігнута. Ну, коротше, я ще теж до неї буду добиратися. Буду збирати мотор, сигнал вообще в, блін, в ідеальному стані. Буду збирати мотор помаленьку. Е, розрухаю ще кільця. На цьому таке саме, як і на тому було. Оце вже кільце розрухане. Три я зняв, а це четверте. Що так в солярі мочиться. З другого циліндра так само.
В солярі тако мочиться, теж вже розрухалося. Я його так прогрівав, я там кидав відео шортс, як це робі, роб, робиться і робилося. Це масло я злив, отаке масло було в моторі. Тут чуть більше літр, літр сто, напевно. Головки в мене не було на тридцять шість, я не хотів її купувати. То я знайшов в себе таку пластину. І з пластини взяв гайку, знайшов на тридцять шість, поміряв її, нарізав з пластини полоси, такі полоски. У мене було три гайки, я їх так заклав, потім брав дріт з півавтомата, обмотав дротом і на прихватках. Зверху, зверху просто теж пластина якась і на двадцять сім гайка. Я його так на швидку руку бахнув, таку головку. І все, я її відкрутив. Типа цей болт відкрутив без проблем. Я колись таку головку робив на сорок, по-моєму, на М Т З хвостовик. Я відкручував і закручував. Таким самим методом. Бо ключі є, але ключем не затягнеш, тому що я крутив динамометричним ключом. І це так само буду затягувати динамометричним ключом. Коротше, в кожному моторі є щось, є щось своє. Тако його на бік загнуло. Він як крутився в цю сторону, так його і загнуло. Ну, видно, що тут стан. Трубка сапуна теж в, іде... в ідеальному стані. Коротше, щось з тим треба де вирішувати. Знімлю центрифугу, подивлюся, що там в центрифузі, і помаленьку буду то крутити. Попробую ці болти, чи вони на затяжці. Подокручую їх. Вони люблять бути недотягнуті, недокручені. Замовив вже, як я казав, всі сальники, резинки, пильники, е, коробка, міст, мотор. І помаленьку буду збирати, буду щось показувати. Е, масло моторне в мене є, свічки в мене є. Що там свічки я замовив.
І, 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 і помаленьку, зима ще довга. Помаленьку, потихеньку я цей апарат запущу теж. Все, всім гарного настрою. Не забувайте підписуватися. На, на каналі вже шістдесят один підписник. Всім дякую, хто коментує, хто підписуєтесь. Підписуйтесь, не шкодуйте. Для вас, може, якісь нові будуть знання, а для мене цікаво показати, що я маю. Я не показую, як я, що я роблю, тому що того є багато, просто стараюся викласти якесь відео, кому цікаво, то я показую. Все, всім гарного настрою.